Мене звати Огньова Анжеліка, я власниця французького бульдогу, йому зараз 8 місяців і звати його Бакс. Школу нам порадив наш знайомий, який віддав сюди собаку на місяць на перевиховання. Собака була, до речі, її можна побачити, її звати Белфорд. Він дуже був грайливим псом, який роздирав абсолютно все навкруги, але зараз він дуже слухняна собака, і ми вирішили віддати нашого цуцика сюди. До школи Бакс був абсолютно неслухняним, йому завжди хотілося реагувати на якісь подразники, бавитися, з'їсти щось не те, покласти щось до рота. Він завжди бігав, підбирав щось на вулиці і взагалі на вулиці не міг нормально знаходитись через те, що реагував на собак, дітей і ще щось. А зараз він дуже слухняний, приходить додому, але також бувають інциденти. Протягом навчання ми комунікували ось з тренером Бакса. Нам давали якісь поради, як краще поводитися вдома, як краще поводитися з ним на дворі, чим краще годувати, і, можливо, якісь зміни в його поведінці. Нам було легше з цим боротися і на це реагувати. Сподобалося в школі тим, що тут звичайний підход до собаки, до якого всі звикли, що собаку, там, як виховували собаку мої батьки без кінолога, що собаку потрібно сварити, собаку потрібно, щоб вона знала своє місце, її потрібно десь ляпнути по жопці, або щось на кшталт цього, але все навпаки не так. Можна просто негативними, позитивними маркерами навчити собаку, як вона реагує на різні команди, і не потрібно над нею знущатися, тобто вимагати більше, ніж вона може дати. Ну, я думаю, що під час навчання в нас ніяких проблем не виникало, окрім того, що мені було <laughs> тяжко вставати на 9 ранку до школи, і деколи ми могли пропустити якісь заняття, а так загалом проблем не було. Так, в нас був дуже крутий інструктор, інструкторша, яка залюбки допомагала нам здійснювати всі команди. Ми зараз будемо продовжувати також додаткові заняття, тому що хочемо більше навчитися знаходити до нього якийсь підхід, так як вона до нього його знайшла. Тому що мені здавалося, коли я вчила чомусь Бакса вдома, що це дуже великий такий трудоємкий процес, і мені потрібно найменше рік, щоб він почав реагувати на мої команди. А тут пройшов місяць, і собака знає все, чого б я його не навчила вдома. Тому інструктору ми дуже вдячні. Так, повністю ми очікували отримати виховану собаку, яка буде реагувати на команди, буде знати, що можна, що не можна, які команди йому краще виконувати, як поводитися, і загалом ми це і отримали. І ми з чоловіком щасливі, будемо практикувати домашні завдання вдома, будемо старатися, щоб вдома він поводив себе так само. І загалом дуже вдячні цій школі за такий підхід і за виховання нашого цуцика. Навіть не знаю, в школі, я думаю, що тут і так все гаразд, хочемо тільки побажати процвітання і більше собачок, яких ви зможете навчити бути такими ж слухняними, як наш Бакс. Так, звісно, вже порекомендували цю школу, і в нас займався тут Вахтанг. Це також собака наших друзів, і я гадаю, що скоро в наших друзів стане ще більше собак, які відвідують цю школу. Будемо обов'язково ще брати додаткові заняття і, може бути, якісь інакші курси. Не знаю, як курс на охорону для французького бульдога, але якісь заняття ми точно візьмемо.